Із родзинками та цукатами, а також цедрою апельсина та корицею. Такі бандерівські паски пропонують полтавцям волонтери на одній із вулиць в обласному центрі.
Паски прикрашені як класичною присипкою, присипка, безе, мигдаль, наприклад, так і більш такою незвичайною. Це, наприклад, у нас їстівна фольга або їстівна золото можна називати. Нам випікали в пекарні на Подольна. Там дуже завзяті дівчата, вони печуть і на фронт дуже багато. Головне, щоб були там яйця, наприклад, борошно, з чого пекти.
У такий спосіб волонтери збирають гроші на тепловізор для військових, які нині перебувають під Бахмутом, розповіла волонтерка Марія Погрібна.
Минулого разу ми продавали бандерівські тюльпани, нам вдалося зібрати п'ятдесят тисяч, п'ятдесят чотири тисячі гривень, і всі ці кошти пішли на закупку тепловізора, який ми вже закупили та відправили хлопцям нашим. Цього разу збираємо для третього батальйону сімдесят сьомої бригади. Там дуже багато полтавців, постійно отримуємо запити від них.
Полтавка Анжела Прушковська придбала три великодні паски. Про акцію дізналась із соцмереж, каже жінка.
Я з великим задоволенням долучилася до акції «Бандерівські паски», тому що це не перша вже акція саме цієї команди «Зміст». Я довіряю цій команді. Зараз дуже потрібно хлопцям тепловізор, і тому е, купила сама, буду запрошувати друзів, купувати ще.
Продати волонтери планують зо півтисячі пасок. Необхідна сума – шістдесят дев'ять тисяч гривень, каже Аліса Куценко.
Отака техніка нам дуже-дуже потрібна, тому що, попри те, що вже більше року воюємо, тепловізор, взагалі оптика, прилади нічного бачення, вони є такими, знаєте, одними з найбільш затребуваними наразі. Тому отакий маленький, шістдесят дев'ять тисяч мусимо зібрати і передати далі хлопцям, щоб захищали нас і повернулися живими.
Я йшла за кавою, але тут така класна ініціатива. Тим паче, поки що я не купила пасок до свята, і тут е, зміст збирають хлопцям на тепловізор. Це взагалі дуже круто. І дякую їм за таку можливість і задонатити, і допомогти, і залишитись пасочками гарним настроєм.
Як розповіла Аліса Куценко, продавати бандерівські паски будуть три дні до суботи п'ятнадцятого квітня із десятої ранку до вісімнадцятої години. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.